МішельЛамі, якщо ви раптом ніколи не чули цього ім'я, це знаменита французька дизайнерка, ексцентрична художниця, а також дружина усім нам добре відомого RickOwens. Її неординарний образ, загадкова аура та нестандартний підхід до створення власного стилю зробили її культовою фігурою в модній індустрії. Водночас саме ці риси, а також її оригінальна зовнішність з татуюваннями на пальцях, завжди темний макіяж і золоті зуби породили незліченну кількість конспірологічних теорій, пов'язаних з її особою. В одній з них говориться, ніби Ламі є верховною жрицею Голлівуду, сірим кардиналом такого собі таємничого сатанинського елітного товариства, яке контролює світ мистецтва і моди, а значить, має безпосередній вплив на те, що кожен з нас зовсім скоро буде носити. Усім привіт! Ви на каналі КіноКутюр, і сьогодні ми поговоримо про одну з найзагадковіших персон сучасної модної індустрії – ексцентричну дизайнерку, ікону стилю і музу RickOwens, демонічну Мішель Ламі.
Ready for the eighth. She ain't ready for the eighth. He be riding on the wave. I ain't got a lot to say. Mine's heavy, give me space. Pine's ready, let me blaze. Spend money, what a waste. Uh, time's money, money pays. You ain't ready for the eighth. She ain't ready for the eighth.
Цю леді оточує безліч таємниць, і багато хто в Голлівуді її страшенно боїться. Інші ж вважають Ламі не просто ексцентричним американо-французьким митцем, а щонайменше одухотворенням втілення самого мистецтва. Часто, коли МішельЛамі прогулюється вулицями Нью-Йорка або просто їде в таксі, незнайомці звертаються до неї за містичною порадою або навіть просять погадати на руці. Її екзотичний образ і, на перший погляд, циганська аура акцентований традиційними прикрасами, а також шаленою пристрастю до чорного кольору, що гармонійно поєднується з її таким же темним чорним волоссям та засмаглою шкірою, немов випромінює містику на пару з демонічністю. Масивні аксесуари вражають своїм масштабом і водночас елегантністю. Вона прикрашає свої передпліччя масивними металевими браслетами, а пальці – великими перснями. Часто Ламі акцентує увагу на формах свого тіла за допомогою гіпертрофованих об'ємних елементів силуету костюма, що створюють враження позаземного походження її аутфітів, а любов до неординарних масивних сумок викликає прямі асоціації з анатомією сумчастих ссавців. І це не єдині елементи тваринного світу у її вбранні.
Ламі обожнює створювати образи в поєднанні з головними уборами, натхненними кролячими вухами, рогами чи іншого роду тваринними вушками і вусиками. А на ногах у неї знамениті черевики на високих підборах Ріка Оуенса, що видовжують її силует і тендітно спотворюють його. Ламі ніби грається з візуальними асоціаціями нашого колективного несвідомого, спотворюючи та руйнуючи естетичні упередження, вкорінені в соціумі. Але що, якщо конспірологи не помиляються і перед нами не геніальна художниця, а справжня жива відьма, що оточує свій візуальний стиль не просто культурними символами, а сатанинськими знаками? Сама ж біографія Ламі оповита не меншими таємницями, аніж її зовнішність. Незважаючи на те, що про неї є парадоксально багато інформації, багато чого із її життєпису все ж має безліч прогалин і рясніє багатьма чутками. Про цю жінку з татуюваннями та позолоченими зубами говорять багато. І що вона циганка, яка народилась в таборі опору в окупованій Франції, що її виростили вовки в Арденах, що вона торговець зброєю, вампір, відьма і взагалі їй тисяча шістсот років. Але що ми знаємо про неї точно, так це те, що МішельЛамі народилась в тисяча дев'ятсот сорок четвертому році в гірському регіоні Східної Франції у алжирській сім'ї. І завдяки такому ранньому досвіду життя серед чужої культури, дівчинка з самого народження відчувала себе іншою, не схожою на більшість. За її ж словами, зовнішність батька дуже нагадувала зовнішність відомого нам Ганді, а її сестрою часто сприймали за чужоземок, навіть намагались з ними розмовляти англійською через їх темну шкіру і довге волосся. У відповідь на відчуття інакшості вона змалку почала експериментувати зі своєю зовнішністю, використовуючи хну для фарбування волосся та рук. Та сім'я у Ламі вирізнялась не лише зовнішністю. Її залучення до індустрії моди почалось дуже рано, оскільки дідусь був відомим французьким майстром, який виготовляв аксесуари для самого Поля Пуаре. Закінчивши школу-інтернат зовсім юною, чи то у сімнадцять, чи то у вісімнадцять років, Ламі вирушає у подорож Північною Африкою. Тут вона знайомиться і захоплюється культурою амазигів, таємничих корінних етнічних груп, населяючих північ Африки. МішельЛамі дуже сподобалась традиція татуювання амазигів, і пізніше вона сама інтерпретує цей символ і зробить його своєю фішкою. Проте, незважаючи на тісний зв'язок родини з модним світом, Мішель обирає юридичну кар'єру і близько п'яти років потім працює адвокатом. Однак пізніше вона приймає рішення повернути життя на сто вісімдесят градусів у напрямку професії танцівниці кабаре.
У свої двадцять років я прагнула втекти від свого заможного провінційного виховання, тому залишила навчання на адвоката, щоб зайнятися стриптизом. Я брала участь у травневих протестах тисяча дев'ятсот шістдесят восьмого року в Парижі, а на початку сімдесятих прагнула стати Бобом Діланом. Пізніше Ламі заснувала модний бізнес вартістю десять мільйонів доларів і роздрібний магазин під назвою Traction Avenue. Вона також є власницею двох ресторанів та нічного клубу Le Deux Café у Лос-Анджелесі та Café des Artistes у Нью-Йорку, які стали улюбленими місцями відпочинку американської еліти обох узбереж. У дев'яностих роках вона одружилась з Річардом Ньютоном, художником і режисером, а згодом у шлюбі народилась дочка Скарлетт Руж. Пізніше її шлях перетнувся з Ріком Оуенсом, якого вона найняла як дизайнера для свого бренду Ламі. Власне, завдяки цьому знайомству, а пізніше й одруженню, обом вдалося створити неординарний творчий тандем, без якого уже неможливо уявити сучасну модну індустрію. Вона завжди носила легінси з якимось вільним верхом, а також якийсь дивний капелюшок і багато прикрас. Вона була надзвичайно привабливою. Ламі приходила на роботу у вбранні від Оуенса, що привертало увагу заможних клієнтів. Він почав одягати таких знаменитостей, як Кортні Лав, і уклав ексклюзивну угоду з Maxfield, дизайнерським магазином у Лос-Анджелесі. А уже у дві тисячі другому році він дебютував на Нью-Йоркському тижні моди під егідою Vogue Анни Вінтур. Незабаром після цього Оуенс прийняв пропозицію про роботу у французькому бренді Revillon. Після чого МішельЛамі та RickOwens вирішили розпочати новий етап свого життя в Парижі, де вони також запустили власну лінію Ріка Оуенса. Ламі, як завжди, залишалась незамінним креативним консультантом. Вона також встигла попрацювати з Гаретом П'ю та Ахмедом Абдельрахманом, створювати речі для лінії Ріка Оуенса та розробляти прикраси з Лорі Роткін. Але й це ще не все. Ламі також бере участь у створенні музики з групою Лаваскар, яку вона заснувала разом зі своєю дочкою, займається боксом, співпрацює з такими артистами, як Еф Кей Ей Twigs, Асап Рокі, Кім Кардашян, Тревіс Скотт та багато інших. Знімається у музичних кліпах та короткометражних фільмах. Звісно, щоб краще зрозуміти креативний підхід МішельЛамі, варто детально проаналізувати її стиль. Ці хаотичні, на перший погляд, аутфіти насправді приховують безліч символічних деталей, і саме через них інтернет-користувачі на повному серйозі зараз обговорюють приналежність Ламі до таємничого голлівудського відьомського ковену та її містичний вплив на усю індустрію в цілому.
А зараз я хочу подякувати нашим спонсорам за фінансову підтримку і чудову мотивацію для мене. Вдячна вам у допомозі з розвитку цього каналу. Наразі готується друге спонсорське відео, сподіваюсь, воно сподобається вам. І ви теж, мої любі глядачі, можете стати спонсорами цього каналу, просто натиснувши кнопку одразу під цим відео. Ще раз дуже дякую вам. У дві тисячі двадцятому році дружина дизайнера Ріка Оуенса з'явилась на показі його бренду RickOwens у дуже чудернацькому вигляді. Багато кому сподобався цей оригінальний лук, проте багатьох він встиг нічогенько так налякати. сімдесятишестирічна ікона стилю одягла коротку спідницю, черевики на платформі та чорний шалик, розшитий паєтками. Усі, звісно, від RickOwens. Проте акцентом цього образу стала неординарна сумка у формі голови її чоловіка. «Це сумка чи просто голова?» – запитав у неї журналіст Vogue Люк Ліч. На що, дістаючи свій телефон із голови, відповіла Мішель. «Це сумка. Вона вміщує все, що мені потрібно. Телефон, гроші та цигарки». Цей випадок додав масла в конспірологічний вогонь, і чутки дуже швидко розлетілись інтернет-просторами. А Vogue одразу охрестив її найзухвалішою модною сумкою. Що це? Ексцентричний перформанс чи натяк на те, що ця жінка таємно керує розумом свого чоловіка? І не тільки його одного. За однією з теорій, в Голлівуді існує такий собі елітний жіночий ковен, до якого, окрім МішельЛамі, входять також не менш відоме сімейство Кардашян. Сім'я Кардашян уже давно стала об'єктом найрізноманітніших конспірологічних теорій через їхній феноменальний вплив на поп-культуру, моду та медіа. Їхній успіх, який часто здається надприродним, пояснюється як результат якихось таємничих угод, чи то з ілюмінатами, чи з іншими містичними силами. Тепер додайте до цього МішельЛамі, ексцентричну постать у світі моди, дружину дизайнера Ріка Оуенса, відому своїм готичним стилем, татуюваннями та інтересом до окультизму. Проте, не дивлячись на шалену кількість чуток, нікому досі не вдалося надати жодних доказів причетності Ламі до відьомських ритуалів чи сатанинських культів. Ламі справді співпрацювала зі знаменитим сімейством Кардашян, зокрема у дві тисячі двадцятому році для фотосесії в Another Magazine. У цьому глянцевому виданні були представлені результати незвичної творчої колаборації. Примітно, що Кім Кардашян знімалась у своєму будинку в Вайомінгу, Ламі в Парижі, а фотограф контролював цей процес з Нідерландів.
Цікавий факт: зірки позували у луках, обраних одна для одної. Ламі була в нижній білизні від бренду Kardashian Skims, а Кім обрала боді зі свого гардеробу та прикраси від Hundred, бренду Ламі та її чоловіка Ріка Оуенса. На фотографіях Ламі виглядає ніби стривоженою, тоді як Кардашян постає у статичній та стриманій позі. Ці знімки також відображають різні світи учасниць та різні художні стилі презентації. Що не менш цікаво, на додаток до діалогу між Ламі та Кардашян видання Another акцентувало увагу на тому, що фотосесія була спрямована на демонстрацію різноманіття між двома яскравими особистостями. Це люди, які, як ми вважаємо, не мають багато спільного, не кажучи вже про спільне сприйняття реальності, і саме це робить їхні стосунки такими цікавими. Окрім того, відомо, що ці дві жінки не тільки давно знайомі, але й приятелюють, а також ведуть спільні стріми, зустрічі і у цілому вся ця співпраця інтерпретується як доказ того, що верховна жриця Мішель Ламі ініціювала сестричок у свій таємний культ. Власне, так Мішель Ламі зараз і називають – верховна жриця Голлівуду, а її чоловіка RickOwens іменують володарем темряви. Ходять чутки, що сила відьомства Мішель настільки велика, що вона, як і героїні Дюни Френка Герберта, Бенне Гессеріт, в змозі голосом зачарувати інших людей, і не тільки тих, хто присутній поряд. Мішель магічним чином впливає на тексти та ритми пісень відомих виконавців, щоб таким чином впливати на маси. І саме тому вона верховна жриця, що знаходиться на самому Олімпі голлівудського харчового ланцюжка. Увесь цей містичний образ і неординарний креатив в один момент зіграли невдалий жарт з нею. І у сторону дизайнерки полетіли сотні прокльонів і образ. Проте були й ті, хто захищав Ламі і спростовував усі ці чутки. Звісно, що ніхто з вас не працює у сфері моди і вам властиво судити людину за її зовнішнім виглядом. MichelleLamy – одна з найдобріших жінок у моді, найсправжніша і незрозуміла. Ймовірно, люди тяжіють до неї, тому що, на відміну від інших, вона справжня та професійна. І якщо говорити чесно, то MichelleLamy не перша і не остання знаменитість, яку, незважаючи на, здавалось би, вільнодумство сучасного світу, досі засуджують за її зовнішній вигляд. Проте засуджують не лише знаменитостей. У мене теж у підлітковому віці був такий досвід. А суспільство часто несвідомо провокує на молоду людину неформала свої страхи і бентежність, не бачачи за зовнішньою оболонкою нову молоду людину, можливо, нового творця, який у цьому великому світі починає пошуки самого себе. І таким молодим людям буває дуже непросто. З одного боку, бажання проявити себе, з іншого – не завжди прийнятне сприйняття навколишніми. Такі життєві випробовування можуть не тільки збивати з пантелику, але й призводити до погіршення психологічного самопочуття.
І щоб не загнати себе в ментальну прірву, варто зрозуміти, що ви завжди можете звернутися до хорошого спеціаліста. Mindly – найбільша в Україні платформа з пошуку і роботи з психологом онлайн. На платформі працюють понад чотири тисячі кваліфікованих спеціалістів із різних напрямків терапії. Обрати психолога, який допоможе вирішити ваші проблеми, можна вже сьогодні, а завтра він уже буде готовий розпочати з вами сесію. Відеовізитка кожного спеціаліста на платформі Mindly дозволяє заздалегідь ознайомитись з ним, щоб ви могли обрати того професіонала, з яким особисто вам буде комфортно працювати. Усі психологи Mindly мають вищу освіту та проходять особисту терапію. А мобільний додаток, розроблений для вашої зручності, забезпечить простоту процесу бронювання та проведення сесій, незалежно від вашого місця знаходження. А за промокодом «кутюр» ви отримаєте знижку десять відсотків на першу консультацію. Переходьте за посиланням у описі або по ку ар-коду, який ви зараз бачите на екрані. Окей, скажете ви, якщо це не відьомство, то що ж можуть означати усі ці символи, викарбовані у її образі? Пам'ятаєте, як я розповідала раніше, що Мішель подорожувала Північною Африкою і познайомилась там з племенами амазигів? Так от, з ними усе теж не так просто. Амазиги є одним із найдавніших мешканців Північної Африки, які проживають переважно на території, що простягається від Атлантичного океану до оази Сива, що в Єгипті. Їхня історія налічує тисячоліття, а їхні предки, лівійці, згадуються навіть у давньоєгипетських джерелах. Незважаючи на арабське завоювання сьомого століття, вони змогли зберегти свою ідентичність та передати свої традиції до сьогоднішнього дня. Деякі дослідники навіть вважають, що амазиги мають європейське походження. Ці припущення ґрунтуються в першу чергу на їхній зовнішності. Вони, як правило, мають світлу шкіру, блакитні очі та русяве волосся. Це яскрава та давня самобутня культура, якій, мабуть, слід присвятити окреме відео. І одним з найпомітніших елементів цієї культури є символічні геометричні татуювання, якими жінки традиційно прикрашають себе тут. Татуювання в громадах Північної Африки та Близького Сходу – це щось значно більше, ніж просто естетичні візерунки. Вони відображають історію та культуру, що корениться в доісламських часах. Протягом тривалого часу ці громади використовували татуювання як символи етнічної приналежності, духовних вірувань та прикрас. І найцікавіше те, що ця традиція залишається актуальною сьогодні, продовжуючи живу спадщину цих народів. До речі, придивіться до цих символів уважніше, чи не нагадують вони вам наші вишиванки? Напишіть про це у коментарях. А якщо вам подобається це відео, буду дуже вдячна за ваші вподобайки та підписку.
Ці татуювання вугільних або темно-зелених відтінків зазвичай виконують в домашніх умовах. Їх наносять на шкіру інші жінки, роблять надрізи, а потім втирають спеціальну суміш. Ці унікальні візерунки на тілі є символами особистих етапів у житті та історії спільноти, які розповідають про життєвий шлях кожної жінки племені. Татуювання тут – це не просто прикраса. Для багатьох дівчат воно символізує дорослішання або інші етапи в житті жінки. Проте важливість цих візерунків не обмежується лише хронікою життєвих подій. Вони також виконують функцію амулетів, що захищають від злих духів і є важливим елементом жіночої краси. Татуювання на руках та інших частинах тіла в основному асоціювалися зі здоров'ям та зціленням. Тож навіть якщо татуювання на тілі Мішель Ламі виконують якусь езотеричну захисну функцію, то все ж нічого демонічного у цій традиції немає, а зовсім навіть навпаки. Та все ж я вважаю ці візерунки даниною культурі, якою так захоплюється дизайнерка, і які з часом стали невід'ємною частиною її образу і водночас світогляду. Не варто забувати, що Ламі сприймає моду як перформанс. Її образи – це не просто одяг, а історії, які вона розповідає через текстури, форми та символи, поєднуючи моду з театром і візуальним мистецтвом. Коли я вперше відвідала Північну Африку, мені було сімнадцять чи вісімнадцять, я побачила жінку з усіма цими намистами та татуюваннями, і це вразило мене своєю дивовижною красою. Тож я подумала, що це має залишитись зі мною. Я хотіла виглядати саме так, я була в неймовірному захваті від того, що побачила. А тепер спробуйте уявити собі її гардероб ранніх років. Як Ламі сама колись сказала в інтерв'ю, її перші модні експерименти почались ще в юні роки, коли вона в своєму образі пробувала поєднувати вінтажні знахідки з Парижа з речами, які вона сама виготовляла вручну. Коли Мішель вперше з'явилась у світському житті, вона уже мала досить виразний стиль, який з роками лише видозмінювався і еволюціонував у той образ, за яким ми впізнаємо Ламі сьогодні. Тоді вона надавала перевагу багатошаровим силуетам, довгим тунікам, широким штанам і, звісно, фірмовим чорним кольором. Проте все кардинально почало змінюватись, коли Мішель почала співпрацювати з брендом RickOwens. Пам'ятаємо, що вона стала не просто музою, а й співавтором творчості чоловіка. Власне, її вплив у колекціях Оуенсах відчувається у кожній деталі. Саме тоді Ламі почала доповнювати свій гардероб спеціально створеними для неї речами від Ріка, асиметричними сукнями з необробленими краями, шкіряним вбранням, що більше нагадує крила стародавніх рептилій, та інопланетним взуттям, ніби спеціально виготовленим позаземною цивілізацією на замовлення сімейства Оуенсів.
А тепер погляньте на її руки. Кінчики пальців МішельЛамі завжди пофарбовані в чорний, ніби вона щойно занурювала їх у вугільний пил або тримала в руках темряву. Цей елемент її стилю став таким же культовим, як і її одяг і її золоті зуби. Але що він означає? Як і татуювання, це знову ж таки данина традиціям народного стилю амазигів. Проте Ламі не фарбує їх звичайною фарбою. Волосся Ріка Оуенса, як і руки МішельЛамі, завжди малюються одним і тим же відтінком японської фарби Bigen п'ятдесят дев'ять Oriental Black. А тепер давайте звернемо увагу на її аксесуари. Персні з черепами, браслети, схожі на кайдани, сережки, які більше нагадують ритуальні предмети, ніж ювелірні вироби. Кожен перстень тут має свою історію. Це не просто прикраси, а скоріше амулети, насичені таємничою мистецькою енергією. Для вибору матеріалів у прикрасах Ламі поєднує одночасно брутальність і витонченість. Тут багато геометрії та сміливої асиметрії, що відображає її віру в недосконалу красу. Кожна із її прикрас, а за словами МішельЛамі, персні – це перше, що вона одягає зранку, це сміливий виклик традиційній культурі, який спонукає нас споглядати естетику через призму її бачення. На моїх пальцях я завжди ношу сім, іноді вісім каблучок. Восьма – це великий гірський кришталь, який я ношу на великому пальці правої руки. Персні – це перше, що я надягаю вранці, навіть до того, як я заварю чашку чаю. Єдиний раз, коли я знімаю їх протягом дня, це в спортзалі. Окрім перснів, Ламі носить багато браслетів, деякі з яких вона успадкувала від дідуся, майстра-модельєра Поля Пуаре. Одні з її найулюбленіших – старовинні браслети зі слонової кістки, які вона знайшла разом з Ріком на Портобелло, одному з передмість Дубліна близько десяти років тому. А також бронзові та срібні вироби від французької художниці Крістіани Біле. Ці браслети разом створюють приємний звуковий хаотичний галас, що їй, звісно, дуже подобається. Важливого значення у створенні своїх образів МішельЛамі надає не тільки одягу, але й своїй біологічній формі. Тіло грає одну з найважливіших ролей у цьому перформансі, і ось що я маю на увазі. МішельЛамі вважає, що одяг – це не просто ваша зовнішня оболонка, це ваш талісман, ваш атрибут. Коли ви одягаєте одяг бренду Ріка Оуенса, ви на фізичному, а не лише візуальному рівні починаєте відчувати себе по-іншому. Рухатись по-іншому, ходити по-іншому. Є певні деталі в його виробах, які фіксують ваші руки на певних ділянках тіла, наприклад, стиснутих руках. І ця фіксація одночасно спотворює силует, що змінює як ваш зовнішній вигляд, ваші внутрішні відчуття і загалом ваш тактильний контакт тіла з одягом. Звісно, RickOwens не перший дизайнер, що спробував звернутися до цієї концепції. Таким чи іншим чином багато творців інтерпретують цей симбіоз по-своєму.
Тіло дозволяє нам відчути природні пропорції, переосмислити їх та змінити їм форму. Виокремити, видовжити, вкоротити, одним словом стилізувати або навіть спотворити. В такому сенсі костюм, тобто одягнене тіло, стає не просто оболонкою, а особистим повідомленням, яке ви можете передати завдяки зовнішнім елементам. Фуко якось сказав, що двадцять перше століття буде делезівським. Тепер, коли ми живемо в двадцять першому столітті, це здається майже антиутопією, останнім ура нашої поточної системи. Я не побачу змін, на які сподіваюся, це займе час і багато опору. Попри все, заборонене буде розділено, і ми знайдемо шлях уперед. Ось така вона, Мішель Ламі, верховна жриця Голлівуду і яскрава особистість, яка відкидає традиційні стандарти і створює нові. І для неї, як для підприємця та художника, всі шляхи ведуть до однієї мети. Усе, що вона спостерігає, відчуває, стає частинкою її всесвіту. Людей, які її оточують, місця, що надихають її, та простори, які вона створює і наповнює життям. Друзі, а що скажете ви? Що ви думаєте про Мішель Ламі? Хто вона? Таємнича масонська жриця Голлівуду? Чи просто талановита художниця і волелюбна дика жінка? А я на сьогодні буду прощатись. Дякую вам усім за увагу і па-па!